Всім привіт! Представляємо вам дуже класну штучку. Це мішечок для прання делікатної білизни. Маємо в двох кольорах. Ось такий чорний та ось такий білий колір. Він зроблений з міцної сітки і водночас сітка м'якенька, поролонова. Вода та пральний засіб проходять легко, а білизна в той час захищена. Розмір цього мішечка тридцять п'ять, чотирнадцять та ось такий бортик вісім сантиметрів. Це оптимальний розмір для бюстгальтерів, бралетів, топів та і ніжних інших тканин. Ну що ж, складемо в наш мішечок бюстгальтери для прання. Можна по одному складати або декілька. Всередині вистачає місця, бюстгальтери лежать рівно, чашечки не зминаються та мереживо не чіпляється. Блискавка міцна, також є ось такий захисний моментик для блискавки, щоб вона не розстібалась. Така резиночка сховалась, а інші речі в машинці не ціпляються та не роблять зачіпки. Також звертаю вам увагу, що тканина на мішечку не ліняє, тож не переймайтесь за свої речі. У пральці мішок тримає форму, білизна не розтягується та не перекручується. Це реально продовжує її життя. А після прання речі як нові, без катишків, без зачіпок та пошкоджень. Просто акуратно та бережно. Обирай свій кольор.